Непокоїть питання. Твоя віра не залежить від тебе, а від того, в якій сім'ї ти народився. Якщо взяти зразкового греко-католика і буддиста, двоє проживуть правильне життя і будуть вірити в свого Бога. В кінці їхнього життя хто піде в рай? Біблія каже, що спасуться тільки ті, що вірили в Ісуса Христа і йшли за Ним. А той, хто не вірив в нього, а вірив в Будду, що з ним буде? Вони попадуть в пекло, бо не вірили в біблійського Бога. Але це не їх вибір, в якого Бога вірити. Це вибір його батьків, чи він попаде в рай, чи це несправедливо, що я не маю права вибору віри. Я мушу вірити в те, що мені сказали, наскільки я знаю, немає ні одного стопроцентного факту правдивості Біблії. Якби мене спитали, чому я вірю в Бога, я не знаю відповіді, ніхто не знає. Чи віра не залежить від того, від тебе самого, а від твого вибору? Ні, залежить від твого вибору. Просто в когось цей вибір є в підлітковому віці, коли людина приймає те, що вчили в дитинстві, те, що там передавали батьки, те, що вчили на парафії. Натомість для такого, умовно кажучи, там буддиста чи якогось атеїста, для нього приходить момент, коли він також має можливість пізнати Христа. В більшості країн на сьогодні як ніколи, є можливість пізнати Бога, є можливість прочитати Біблію, є можливість доступу до інтернету, до різноманітних статей, відео і так далі, і так далі. Кожен буде відповідати за себе. І питання на ось такий кшталт, вони з одного боку раціональні, тому що треба розуміти, що кожен буде відповідати за себе. З іншого боку, кожен буде відповідати тією мірою, якою він отримав. Ісус на цю тему казав, кому більше дано, від того більше спитаються. Тобто, якщо хтось народився у віруючій сім'ї, мав приклад добрий батьків, від нього буде очікуватися більше, ніж від людини, від людини, яка росла, умовно кажучи, в патологічній сім'ї, яка не мала доброго прикладу, або яка жила в атеїстичному середовищі, яке весь час мало масу претензій там до Бога, до церкви і так далі. Зрозуміло, що досвід цих людей буде різним, але абсолютно кожна людина, кожна, без винятку, абсолютно кожна людина має шанс пізнати Бога своєю мірою, так як може. І тому ми не можемо сказати, що ось ті люди народилися не там і їм там кінець. Ні, не кінець. Кожен буде суджений згідно своєї совісті. І навіть якщо людина жила на острові біля Індії, є такий острів, куди ніхто не припливає, там живе дуже агресивне плем'я, яке не пускає до себе нікого. І люди пробували там чи на човнах підпливати, чи підлітати на гелікоптерах, в них там одразу летіли списи, стріли і так далі. Тому те плем'я абсолютно дике. Але, умовно кажучи, людина з того племені постане перед Богом, то ця людина буде суджена згідно своєї совісті, чи вона жила по совісті, чи ні. Тому що Незалежно від того, чи ми живемо в Україні, в Німеччині, в Сполучених Штатах чи Австралії, чи ми живемо на якомусь племені, де немає, умовно кажучи, абетки і вся мова складається з 300 слів, то поняття добра і зла є всюди. Абсолютно в кожної людини, на відміну від тварин, є безсмертна душа. Кожен буде відповідати, незалежно від того, чи він там даоцист, буддист, чи там, умовно кажучи, там ще хтось.